Українська влада починає легалізовувати корупцію. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, 9 жовтня, Рада прийняла у першому читанні новий законопроект 12039. Це законопроект про угоди зі слідством. Я вам зараз зачитаю буквально декілька пунктів, щоб ви зрозуміли, про що тут йдеться. Суть проекту: вводиться нова стаття, яка дозволяє у випадку співпраці зі слідством через викриття співучасників та відшкодування шкоди призначити менший строк ув'язнення, ніж вимагає кодекс. Наприклад, 5 замість 8 років. Коротше кажучи, якщо ти йдеш на співпрацю зі слідством, ти сплачуєш штраф, у тебе можуть конфіскувати твоє майно, ти здаєш всіх своїх спільників там і так далі, тому подібне, то ти отримуєш менше строк. В принципі, абсолютно нічим це не відрізняється від елементарної корупції, коли платили гроші для того, щоб відмазатись, продавали так само і нерухомість, там і машини, і так далі, і виходили з тюрми. Те саме зараз буде відбуватися, але зараз це буде на законному рівні. Для чого вони все це роблять? Тут дуже просто, тому що їм вже немає що розкрадати. Європа чергових кредитів не дає, Америка чергових кредитів не дає. Саме тому їм треба якось наповнювати бюджет для того, щоб звідкись красти. І для цього вони починають піднімати податки, для цього вони піднімають акцизи, піднімають там тарифи. Зараз ось уже офіційно за законом можна буде відмазатися від порушення закону. Для цього ж вони підвищили штрафи за неоновлення даних у ТЦК. Спочатку відправляється повістка, потім, якщо ви за повісткою не прийшли до ТЦК, вам одразу там бабам 17 тисяч штрафів. А чому такі великі штрафи? А тому, що треба поповнювати бюджет. До речі, не вздумайте сплачувати ці штрафи, це все абсолютно незаконно. Подавайте на них в суд і нічого не треба платити. Це все розраховано на лоха. Ну а ознайомитися із цим законопроектом ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.